Так, диск зчеплення. Що це він? Новенький диск. Ціна в два рази менша. Нікому не потрібен. Мазовський диск, кераміка. Абсолютно видно, що не працював. Якщо дев'ятсот дорого, то запропонуйте свою ціну. Можливо, і погодимося вам віддати. Салінблок на Chevrolet. Новесечкий салінблок п'ятдесят гривень. Можемо відправляти Укрпоштою, Новою поштою. Виходити з різних ситуацій, як здешевити доставку. Ось така зірочка. Номерів каталожних не бачу. Це хіба що хтось пізнає її, чия запчастина. Розмір внутрішній у нас виходить рівненько двадцять п'ять. Під шпоночку. Наружний не знаю, чи потрібно. Поміряємо. Получається сорок один. Ось вона такого плану. Видно. Це має тринадцять діаметрів. сто гривень її ціна. Також стоїть ще передня частина носок від стартера. Є бендик всередині, втулочка. Як бачите, ну, на око не розбита. Ось такого плану чіпляється. Я думаю, що може підходити на М Т З. З цієї сторони виріс. сто гривень ціна. Ціна не змінилася. Так, ось такий підшипник. Підшипник масивний. Зверху він має дев'ятнадцять. Всередині десять з половиною. Ширина підшипника, дивимося, тридцять шість. Розмір ви читаєте по табличці. Тому що не бачу тут маркировки. Підшипник в доволі непоганому стані. Хороший такий підшипничок, двісті гривень коштувати. Можливо, там пару десяток торг. Так, ось такого плану є упори. Абсолютно новенькі.
Видно маркування. Видно, що він ніде не стояв. двісті гривень. Ось такого плану. Б У. Ця деталь ходить. Весь цілий, не порваний, не варений. сто п'ятдесят. Є ось такий. Там може видно теж маркування. Тут є така пластина, яка рухається. І це рухається всередині також. двісті гривень. Є ось такі хрестовинки із старих запасів. Нові, без експлуатації. Висота цієї хрестовинки сто двадцять, ні, сто дев'ятнадцять рівненько показує. сто дев'ятнадцять це ось цей буде розмір. І діаметр чашки тридцять вісім. Кого такі хрестовинки є? Потрібні. Є у нас, звісно. сто п'ятдесят гривень штучка. Віддаємо. Так, вкладиші шатунні стоять. Нові вкладиші. Ось такого плану вкладиші. На ньому позначка. Чи не хочу фокусуватися, розмір. Заставимо. Б Р два. Комплект на чотири шатуни. На жаль, не видно нічого на упаковці. Від чого воно йшло. Вже все від старості розмилося. двісті гривень. За двісті гривень вкладиші зараз знайти це ще за щастя. Так, компресор такий, щось ніхто не хоче брати. п'ять сотень. Вже мінімальна ціна стоїть на нього. Ну, звісно, під ремонт. Або на запчастини кому. Розподільнички ер вісімдесят. Комплектний розподільник вісімсот гривень ціна. Тут зараз світла немає, але приблизно видно ось. Некомплектний це нема в цьому рядові. Важливі пластини з пильниками. чотириста гривень ціна. Все остальне є там. Так, диски на сівалку СУПН. Такі ось диски. Глухі диски по двадцять гривень штучка. Ось ці диски будуть соняшник, кукурудза по сорок гривень штучка. Насос на воду. Новесечкий насос.
Не використовувався ще, все опломбовано. Ось показники його. дві тисячі гривень. Так, хтось цікавився пальцями. Щось шістнадцять штук є нових таких пальців на жатку. Видно, що противоріз новенький. Всередині в отворі різьба є для кріплення. Не пам'ятаю, що залишилось десь шістнадцять штук таких. Якщо не помиляюсь. Ну, пересчитаємо, якщо буде потрібно. Так, принесли під реалізацію ось таку помпу на гідроприводі. Помпу потрібно дивитися під ремонт. У нас розкручена, видно, що там в ній не розбирав. Кому цікавить така помпа, запропонуйте ціну. Розглянемо різні варіанти пропозицій. Так і стоїть енергоакумулятор гідравлічний для трактора М Т З. сімсот гривень ціна. Можливий невеликий торг. Також можна працювати, у кого є які запчастини не потрібні, дурно стоять, хочете продати, знімайте відео, скидайте, буду безкоштовно викладати на каналі. Абсолютно. Не забувайте там номер телефону свій вказувати. Допоможу в такому плані. Хоч в мене там підписчиків небагато, але рух іде. Чим більше буде корисної інформації, тим більше у нас буде підписників. Так що чекаю на ваші відео. Скидайте на Viber в телефонному режимі, все обговорюємо і працюємо.